Всім привіт! І зараз я покажу, як зробити з бумаги сердечко. Нам потрібна бумага, будь-яка бумага, навіть можна А4. У мене А4 поки немає, я користуюся бумагою із блокноту. Далі у нас має бути ціла бумага. Далі беремо оцей краєчок, загинаємо он сюди. Бачите? Он сюди загинаємо. А тут от ми його відрізаємо, звичайно ж, і тут от, і тут теж. Ми це відрізаємо. Я беру ножниці, я буду зараз відрізати. Он. У нас вийшло он таке. Такий трикутник. Тепер ми цей трикутник розгортаємо. І виходить у нас такий так квадратик, так ромб. Так квадратик. Ми беремо цей квадратик. Ні, ми беремо, сложимо так. І он це ми з'єднаємо до он цього. Згинаємо. Коли щось нерівно, можна його підрівняти ножницями. То я зараз його і підрівняю. Он. Тепер у нас рівний квадратик. Тепер ми беремо он цю сторону і згинаємо до серединки. І так всі сторони. Згинаємо до серединки. Он. Нас вийде он таке от. Далі ми беремо он цю сторону, згинаємо. Тут у нас тепер буде у всіх трикутниках у нас буде такі штучки, полосочки. Тепер ми беремо трикутник, ну, початок трикутника згинаємо до середини того трикутника. Бачите? Он так от згинаємо, он так от, бачите, іде середина. Ми ту середину згинаємо, і це ми он так згинаємо. І так всі.
Он так. І он так. І так усі. А далі я вам скажу, що робити. Он, все. У нас вийшло он таке. Тепер ми це перегортаємо. І у нас буде он таке. Тепер ми цей кінець квадрата он так робимо. Бачите? Он. Он так от згинаємо, знаєте. І так всі. І вже кінець майже сердечка нашого з вами. У нас має вийти потім, у нас таке от, має вийти у нас таке от. Таке. Тепер ми беремо за оці дужки, бачите? За оці дужечки. Тут ми підтримуємо, щоб воно у нас не вилізло. А тут ми і робимо. Бачите? За оці дужечки і за оцю дужечку ми тако раз. І вийшов у нас такий кораблик. І знову за інші дужечки, за оці дужечки згинаємо. І раз, кораблик. А тепер ми от таке у нас вийшло потім. І потім ми беремо, бачите, вже сердечко. І потім ми беремо його, он так от складуємо, он так от пальці, сюди пальці. І раз, і два. І що у нас вийшло? Сердечко! Всім до нових зустрічей!